Ох, блін, який в мене ноготь грязний, да? Чорний. <laughs> Ну і пофіг. Я оце думаю, де. Вчора я, короче, вкрав винограда. Короче, приніс його в хату. Ну, я помив його туди-сюди і сразу почав їсти. От, коли я тільки заніс виноград у хату, сразу з'явилась мошкара. Откуда? Холодіна така, як вона могла завестись за час, допустим, та мошкара? Я от не можу представити. Ну, от. Ми точно живемо в якоїсь матриці, тому що де, навіть зимою ти занесеш і в тебе мошкара заведеться. Откуда? Бо нам так сказали, ага, будуть, короче, якісь блінці. Занесеш овочі, фрукти, почнуть киснуть. Заведеться мушкара. Откуда вона заведеться? З чого вона завелася, блін? Вона десь яйця отложила до того, чи що? Ну откуда вона може в холодригі завестись мушкара? От я не можу понять. Я ж кажу, я тільки заніс, все, мушкара завелася ця, ну мушки, блін. Я оце скільки почав сумніватися в оцих всяких, як сказати, ну, що ми взагалі в реальності живемо. Коротше, я вже сходю, походу, з ума, блін. Ну, де наша реальність реально? І в що треба, коротше, вірити. Багато таких ситуацій трапляється, що, ну, ну, так само, як є і таке, що геть не можна об'яснити, так само можна і, як то кажуть, коли ти тупо віриш в те, що тобі сказали, да, ти живеш, як то кажуть, в ілюзорній якійсь реальності. <laughs> А коли ти ставиш під сумнів і бачиш, що воно реально, ну, можна поспорити з цим, то ти починаєш бачити світ зовсім, зовсім коротше, по-іншому. Ну, мене зрозуміють тільки такі божевільні, як я. Так що всім гарного дня. <laughs>